Ну що ж, друзі, хоч десь у нас приємні новини. Наші вдома, ще партія українських полонених, які були в полоні російських окупантів, повернулися додому. Тим часом голова української розвідки розповів, чи є загроза місту Дніпру з боку російських окупантів. Загалом, яка ситуація в нас на кордоні? Бо Financial Times твердить, Путін поставив собі на меті, уявіть, окупувати Одесу. Про все це і не тільки поговоримо з речником Держприкордонслужби. Андрій Демченко до нас доєднується. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Ну і, звісно, хочу привітати Держприкордонслужбу з тим, що, зокрема, бійці Де Пе Ес У теж повернулися під час чергового обміну. Це вже не перша група прикордонників, які повертаються з російського полону. Що можете розказати про їхній стан? Можливо, вже встигли поспілкуватися або розповіли, умовно, якісь історії з тим, як з ними поводилися, загалом, чи піддавали катуванням, бо почасти бачимо, ну, в якому жахливому стані наші полонені повертаються додому.
Звісно, це такі радісні дні, і практично в кожному обміні є і військовослужбовці Державної прикордонної служби, які боронили країну, потрапили в полон. Хтось перебував навіть в ньому там з двадцять другого року, хтось з двадцять третього, в інші періоди могли потрапити в полон. Крайній обмін, який відбувся сьогодні, це також частина з повернутих і військовослужбовців Державної прикордонної служби, це з різних прикордонних загонів. Стан кожного з військових, з наших побратимів, хто повертається з полону, звісно, він різний. Хтось міг потрапити в полон, маючи поранення, до когось ставлення російських катів, скажімо так, було вкрай неправильним, і, власне, від цього, від цього все і залежить, в якому стані наші хлопці повертаються додому. Але саме найголовніше – це те, що їм тут буде приділена як під час цього обміну, так і попередні обміни, всім хлопцям приділяється вся належна увага. Це в першу чергу медичне лікування, реабілітація, поновлення документів, зустріч з рідними, зустріч з побратимами, для того, щоб вони, відчувши все тепло після хтось навіть кількох років полону, могли якомога швидше поновитися, відновити свій стан здоров'я, свою душев, душевний свій спокій, і в подальшому кожен для себе прийняв далі рішення, чим він буде займатися на рідній землі.
Наші глядачі були шоковані тими світлинами, де на тілі одного з бійців, якого повернули з російського полону, були вирізані слова, які прославляли країну-агресорку. Як виявилося потім, Вирізали на його тілі цю фразу зовсім навіть не якісь там вчорашні зеки, яких відправили на гарматне м'ясо на фронт. Це зробив лікар в військовому шпиталі. Тобто, да, ну, лікар так знущається, каліцтво таке наносить людині, яка підпадає абсолютно під Женевські конвенції поводження з військовополоненими. Пане Андрію, про злочини Росії не можна мовчати. Розуміємо, що дійсно, ви сказали, в різному стані повертаються. Можливо, вас особисто не всього обміну, але з попередніх шокувала якась конкретна історія. Можливо, ділилися з вами ваші товариші, ну, там, які повертаються, зокрема про те, все ж таки, в яких умовах вони там знаходилися.
Розумієте, такі історії може говорити та людина, яка готова розповісти про те, що йому довелося пережити в полоні, але е, треба в першу чергу розуміти, що ставлення, звісно, до наших військовополонених е, з боку Росії вкрай ганебне. Це і пов'язано в тому числі з побиттями, це і приниження. Е, досить часто вони заставляють е, наших хлопців е, виконувати гімн Росії, розуміючи, наскільки для них це є принизливо. Це і ставлення під час харчування. Чому більшість з наших військовополонених повертаються з полону в такому, ну, стані, коли ми бачимо, що втрата ваги.
Ну, іноді людину в прямому сенсі впізнати неможливо, коли порівнюєш фотографії до полону та після.
Це і, власне, сама їжа, і е, той період, е, коли е, росіяни дозволяють її приймати. Все це в подальшому впливає і на стан здоров'я, і на внутрішні органи е, наших хлопців. Тому треба, звісно, віддавати, е, віддавати належне нашим хлопцям, які е, проходять через це все і повертаються, і навіть мають усмішку на обличчі, коли вони е, стають на рідну землю. Ну і, власне, треба, звісно, засуджувати такі дії Росії, яка так принизливо відноситься до українців, які потрапили в полон.
Друзі, ваші слова підтримки тим, хто повернувся з полону, а також родичам тих, чиї близькі все ще знаходяться в лапах окупантів. Будь ласка, залишайте в коментарях. Давайте підтримувати Сили оборони України. Вони наша головна гарантія безпеки. А поки триває той самий перемовний трек, як його називають, все все одно вирішується виключно на полі бою. Тож силам оборони дякуємо, будь ласка, і кожен день так і допомагаємо. Кожен з вас знає, як це зробити. Це Київська школа державного управління. Друзі, давайте цю бесіду побачить більша кількість людей. Це залежить від вас. Поставте, будь ласка, лайки цій розмові. Дійсно, давайте триматися разом у такі надскладні часи. Російська армія продовжує тиснути вздовж абсолютно всієї лінії фронту. Окупанти прагнуть вийти на кордони одразу п'яти областей, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Попри втому, попри виснаження, все одно наші військові намагаються стримати навалу окупантів. На чому нині з тих напрямків, де воюють бійці Держприкордонслужби, де інтенсивність найбільша? Ну, розуміємо, стратегічна мета Путіна там – це ліквідація української держави. Утім, якщо брати більш короткострокову перспективу, на що робить ставку Росія у цій літній наступальній кампанії?
Ну, ми зараз за останній період бачимо таку активність ворога а, практично на всіх напрямках, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Це і Краматорський напрямок, це і Лиманський напрямок, це Куп'янський напрямок. І зараз е, також проглядається така активність ворога і безпосередньо по лінії е, кордону е, з Україною, е, зокрема е, на напрямку Сумської області, на напрямку Харківщини. І якщо, до прикладу, в межах Харківської області ще з минулого року було такі два напрямки, це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанськ, де противник почав свої дії і був у подальшому зупинений, то е, тут він зараз продовжує так нарощувати свою активність, намагаючись штурмувати позиції, в тому числі і підрозділів Державної прикордонної служби, проявляє активність по напрямку населеного пункту Строївка. Це фактично його знаходження в такому трикутнику на території України, але поряд російського кордону і поряд лінії фронту на Куп'янському напрямку. І окремо це в межах Хотінської та Юнаківської громад на Сумщині. На Сумщині ворог певний час назад почав застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. Їхня активність була досить високою, і ми спочатку бачили, що ворог так не зважає на свої втрати, бо навіть попри велику кількість вбитими, пораненими, ворог продовжував засилати своє м'ясо на територію України. Часто вони використовували мототехніку, квадроцикли, аби на швидкості максимально можливо заглибитися на територію нашої країни. Зараз ці спроби просування, вони повністю зупинені, хоч противник і продовжує застосовувати цю тактику, але активність цих піхотних груп суттєво знизилася. Знову ж таки, скоріш за все, через, в тому числі через ті втрати, які ворог несе, тільки по смугам оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, це десятки вбитими, десятки пораненими окупанти, окупантів за добу.
під час стримування їх просування вглиб території нашої країни. Звісно, ми використовуємо і артилерію, використовуємо і дрони для того, щоб бити по загарбникам. В той же час і противник, не маючи можливості, до прикладу, просунутися вглиб території нашої країни, використовує, зокрема, і авіацію, скидуючи каби, аби знищувати позиції українських захисників, з надією, що в подальшому піхотним групам, можливо, буде легше спробувати просунутися вглиб території нашої країни. Окремо зупинюсь по напрямку Чернігівської області. За останній період якихось дій або спроб використання ворогом там піхотних груп чи диверсійно-розвідувальних груп не фіксувалося. І, власне, тут ворог не має такого скупчення, достатнього скупчення сил для того, щоб здійснити якісь подібні дії. Сьогодні, зокрема, до прикладу, в межах Чернігівської області, це практично на кордоні, був знищений російський триколор, який встановила диверсійно-розвідувальна група. Наш оператор безпілотника зафіксував цей момент, а підрозділ Збройних сил України влучним пострілом знищив цю ганчірку Російської Федерації, яку якою намагалися так продемонструвати якусь інформаційну перевагу Росії по напрямку Чернігівщини. Інших якихось нестандартних ситуацій по, по лінії кордону на цьому відтинку не спостерігається. В той же час, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку. І по напрямку кордону в межах Сумщини, і по напрямку кордону в Харківщині, бо там ворог найбільше скупчив своїх сил та засобів, і не виключено, що може пробувати на різних відтинках розтягувати наші, наші сили, або ж навіть і робити якісь демонстраційні дії для того, щоб Україна реагувала на, на ці дії ворога.
Почасти бачимо в західних медіа такі тривожні, навіть панічні заголовки щодо загрози великим українським містам, обласним центрам, містам-мільйонникам. От, зокрема, Financial Times пише про те, що окупанти будуть концентрувати свої сили для того, щоб захопити Одесу, ніби Путін поставив ось таку мету для сил окупаційних. До того генерал Буданов був вимушений коментувати чутки про загрозу штурму міста Дніпро. Ми бачили також заголовки щодо Харкова і щодо Сум. Пане Андрію, чи є зараз реальні, скажімо так, ну, сценарії в осяжному майбутньому, так, через які варто прям тривожитись, які пов'язані з імовірною спробою штурму міст-мільйонників?
Ну, зрозуміти, що таку оцінку можуть давати органи військового управління, органи е, підрозділів розвідок, аналізуючи всю інформацію щодо е, скупчення е, чи спроб нарощення противником своїх сил на тому чи іншому напрямку. Але е, треба також розуміти, що інколи ворог невеличкі міста, завдячуючи героїзму і мужності наших захисників, може е, намагатися взяти там і, по, і тижнями, і місяцями. Тому, звісно, що в великих містах, по напрямку великих міст, ворогу набагато складніше буде просуватися.
Друзі, ну у будь-якому разі треба підтримувати сили оборони. Кожен з вас знає, як це зробити. Давайте допоможемо нашим захисникам не тільки ліквідувати більше окупантів, а будемо рятувати життя наших захисників. Донатьте на будь-який з напрямків, але головне – підтримуйте Збройні сили, сили прикордонників, загалом сили оборони нашої держави. Ну і щодо літньої такої теми, що хочеться наостанок поговорити, розуміємо, це час, коли і військові можуть перепочити, приїхавши у відпустку з, зі своєю родиною, виїхати за кордон. Загалом, яка ситуація в нас на пунктах пропуску, чи змінилася вона із приходом, ну, вже сезону відпусток традиційного, так, чи є якісь проблеми людей з перетином, чи все в штатному, в штатна, штатна ситуація?
Проблема з перетином тільки якщо люди не мають документів або не мають підстав на перетин кордону. Але треба розуміти, що з, з перших днів червня така сама ситуація була і в минулому році, але це початок літнього сезону, початок відпусток, початок закінчення навчального року. І в цей час від з першого дня е, літа фактично пасажиропотік почав зростати. І зараз він зріс е, дуже суттєво. До прикладу, в неділю був один з найвищих показників перетину кордону за добу – це сто сорок одна тисяча перетинів в обох напрямках, на в'їзд, на виїзд, сукупно. А так, останні три дні пасажиропотік тримається десь на рівні сто двадцять, сто двадцять п'ять - сто тридцять тисяч перетинів. При тому, що якщо порівняти травень місяць, то в будні кордон перетинало десь вісімдесят-вісімдесят п'ять. Тобто можна для ну, кожному самому порівняти, наскільки пасажиропотік зріс. Особливо перші тижні червня переважав виїзд з України, виключно. Лише за останній час бачимо, що почалася і перевага на в'їзд в Україну. Фактично ті громадяни України, які до цього виїжджали за межі України, відпочили або вирішили свої інші якісь питання, які їм необхідно було вирішити за межами України, зараз починають повертатися також на територію України. І знову ж таки, подібна ситуація була і в минулому році. Червень практично виїзд. В подальшому липень, серпень – це вже з певною перевагою на в'їзд в Україну, особливо в серпні місяці, коли всі будуть повертатися для того, щоб встигнути до нового навчального року повернутися додому. І треба розуміти, що основна категорія тих, хто перетинає кордон, це жінки, діти, люди похилого віку та іноземці. Частка чоловіків громадян України, вона не зростає, адже для цієї категорії громадян на час дії воєнного стану тимчасово обмежено можливість виїзду за, за межі держави, окрім тих, тих чоловіків, які підпадають під умову пропуску, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім.
Пане Андрію, ви...
При збільшенні, при збільшенні пасажиропотоку, звісно, що зростають і черги.
Так.
І тут я б вкотре радив би людям ознайомлюватися з станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці оновлює що три години, для того, щоб можна було для себе обрати менш завантажений напрямок. До прикладу, станом на зараз по напрямку пункту пропуску Устилуг завантаженість десь на рівні дев'яноста легкових автомобілів. При тому, і це Волинська область, при тому, що на кордоні з Польщею, ну але це вже в межах Львівщини, є пункти пропуску, які завантажені на нуль автомобілів. Тобто краще, можливо, інколи потратити кілька, ну там, чи годину на дорогу, але перетнути кордон швидше, ніж годинами потім простоювати в чергах, обравши для себе найбільш завантажений напрямок.
Дякую за цю пораду. Ви опосередковано торкнулися теми тих, хто намагається незаконно перетнути кордон. Чи можемо говорити про якусь динаміку загалом, от, ну, можливо, там, останнім часом, чи за якийсь конкретний термін ви можете надати дані, чи збільшується кількість ось таких спроб незаконного перетину кордону, чи, умовно, там, скільки було там цих випадків, стільки їх залишається?
Останні місяці е, спроби незаконного перетину кордону, вони не збільшуються, але, на жаль, і не зменшуються. Фактично такі сталі показники маємо. Єдине можу відмітити, що якщо порівняти з минулим роком, коли такий пік припадав на липень місяць кількості затриманих порушників, йшло далі поступове зменшення. Фактично до, до весни, до весни виключно зменшення з кожним місяцем, починаючи от з серпня, вересня минулого року і, і так далі, це зменшення, зменшення, зменшення. А вже з весни фактично став е, такий показники сталі. Звісно, ми очікували, що, можливо, з, з початком такої сприятливої погоди почне збільшуватися, почнуть збільшуватися ці статистичні показники щодо затримань порушників, але, на щастя, цього на даний момент не фіксуємо. В той же час, як я і сказав, що кількість спроб, вона, на жаль, і не менше, і щоденно ми затримуємо певну кількість порушників як поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, де найбільше таких спроб є, і намагання у незаконний спосіб перетнути кордон і через пункти пропуску на шляхах легального перетину кордону, але там, як правило, намагаються використати або підробні документи, або сфальшувати умову виїзду, підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Але повертаючись до зеленої ділянки кордону, де найбільше таких випадків має місце, це з, від, від двадцять другого року ситуація, звісно, незмінна, і найбільше порушників затримуються на кордоні з Румунією, на кордоні з Молдовою, менше це ділянки кордону з Угорщиною та Словаччиною, і найменше на кордоні з Польщею. Однак такі незаконні мандрівки, особливо через важкодоступні гірські ділянки або ж під час складних погодних умов, може призвести і до летальних випадків, які вже неодноразово фіксувалися і нами, і колегами з суміжних країн. Особливо це стосується ділянок кордону, які проходять по річкам. Намагання чи спроба подолати цю водну перешкоду часто закінчується летально. І тут треба розуміти, що більшість порушників, вони не самостійно для себе прокладають маршрут, а, як правило, звертаються до третьої сторони, таких злочинних груп, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, і потім людина дивується, що їй обіцяли, що вона безперешкодно перетне кордон через пункт пропуску, а тут вона стоїть на березі річки Тиса і доведеться ще й е, долати її вплав, а людина сама по собі розуміє, що фізичних можливостей для цього вона не має. Тому варто не піддаватися на такі пропозиції і е, оцінювати ті ризики, які несуть спроби незаконного перетину кордону.
Дякую. Дякую за правильні акценти, пане Андрію. І ще раз вітаємо, звісно, тих прикордонників, які повернулися додому. І не тільки прикордонників, а й усіх наших захисників, які були в російському полоні. Дякую вам, що знайшли час. А вам, друзі, дякую, що ви були з нами. Це Київська школа державного управління. Ваші слова підтримки нашим захисникам залишайте в коментарях, а краще підтримуйте не тільки словом, а й реальною справою. Кожен певен знає, як це зробити. Олексій Гомон мене звати, і я та вся команда Київської школи державного управління працює для вас. Лайки поставте цій бесіді, хай наші голоси лунають ще гучніше. До нових зустрічей. Побачимось.